Про церкву Божу. Хотів вам сказати, що церква – це не приміщення. Приміщення, де ми зараз знаходимося, це дім Божий. А церква – це зібрання живих душ, яких повірили в Ісуса Христа. Написано, що ми Його тіло, а Він голова церкви керує. І якщо ви ще не прийняли Ісуса Христа як свого особистого Господа, і не покаялися, і не зрозуміли, що ви людина грішна. Написано, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Тоді ви не відноситеся до церкви. До церкви відносяться тільки ті, хто визнали, що вони грішні, і що Господь їхній особистий Спаситель. Що Він мер не, не просто, як ми святкуємо Пасху і кажемо, Христос воскрес, воістину воскрес. Воістину ми кажемо, ми підтверджуємо, що Він дійсно воскрес. І написано, ті люди, які повірять, якщо до цього часу не прийде Господь, бо буде друге пришестя, і життя їхнє закінчиться, я бажаю всім довгого життя, але життя наше все одно закінчиться колись. І ці люди, тоді вони воскреснуть разом із Христом. Написано, люди, які не повірили, у них буде воскресіння інше. Це буде дуже сумне воскресіння. Вони будуть відділені від Господа. І я хотів би, щоб ми сьогодні пророздумували про Біблію, Боже Слово. Це Господь залишив це Слово, і в цьому Слову, скажімо так, це як інструкція для нашого життя. Я думаю, що багато людей, які прийняли Господа вже в такому віці, в дорослому, вони розуміють, що якби вони раніше знали, багато помилок вони не, не зробили. Тому що тут написано, як жити людині. Я хотів би вам розказати, за останні два дні я побачив два, двох своїх знайомих. Я не бачив десь їх більше року, десь півтора. І одного, і в другого був інсульт. Так? Один уже відновився. Інсульт у них був тому, що вони, скажімо так, жили, вони дуже палили, там їм пачку цигарок не вистачало на день і пили. І це одному вже стало легше, він знову починає пити. Да? І я з ним розмовляю, і почали, і він каже, а ти, ти? Я говорю, а цей вже помер. Він говорить, Царство Небесне. Я говорю, ні, Царство Небесне не буде. Чому? Говорю, тому що написано, п'яниці Царство Боже не наслідують. І там перераховані люди, які от ми думаємо, що життя людини закінчиться, призвуть священика, він помолиться, причіплять на лоб прохідну, і він піде в Царство Небесне. Це все неправда. Тому що написано, тіло, воно піде порох, і воно згниє, а душа піде до Господа, на душу нічого приліпити неможливо. Бог знає наше життя. Дивіться, от я сказав би більше чоловіки, да? Якщо у вас є машина наприклад, «Москвич», ви туди значок «Мерседес» причіпите, він буде «Мерседесом»? Ні. А якщо людина була невіруюча і не читала Біблію, ніколи не ходила в зібрання, не знає Слово Боже, вела такий, скажімо так, таке життя, яке не славить Господа, і йому причепили, що він піде в Царство Небесне. Він що піде в Царство Небесне? Бог вже знає навіть думки наші, Він знає слова, які ми ще навіть не промовили. Да? І це просто, ну як, скажімо так, заробіток. За сто гривень можна всіх відправити в Царство Небесне. Да? Але так не буває. І я хотів би прочитати перше послання апостола Павла до Коринтян, шостий розділ, дев'ятий одинадцятий вірш. І також є пос... потім послання до Галатів, п'ять двадцять сім. Ми прочитаємо послання апостола Павла до Коринтян, шостий розділ, дев'ятий одинадцятий вірш. Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ані розпусники, ані ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ані хижаки Царства Божого не вспадкують. І такими були дехто з вас, але ви обмились, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Да? Тут перераховані люди. Тому що можна бути, що людина живе наче й добрим життям, але тут ми перераховуємо, тут написано, що ті, хто ідоляни, ну, люди, які поклоняються ідолам. Ну, мабуть, ви всі бачили е, фільми, або це, що як раніше поклонялись, робили з дерева, да? Але зараз не обов'язково можна зробити ідолом свою машину, да? В неї вкладувати найбільше. Можна зробити роботу, можна зробити навіть, жінка може зробити чоловіка своїм ідолом, або чоловік жінка. А Бог сказав, хто любить більше щось або когось, як мене, ти й недостойний мене. Тому що є єдиний Господь, якому можна поклоняти. Потрібно всіх любити, всіх поважати, за них молитися, але Господь, Він єдиний, який все нам дає, навіть дихання, дихання життя. От Господь може сказати, і життя людини закінчиться. Да? І от написано, що зараз сімдесят-вісімдесят років при більшій кріпості. І багато не доживають навіть до цього часу. А раніше люди жили майже по тисячу років. Але написано, що вони, у них було таке життя, що Бог на це все подивився і сказав, Що люди повинні мене пізнавати, а вони таке творять. І він зробив спершу сто двадцять років, змінювалося. А зараз навіть не доживають. У нас в Україні чоловіки проживають в середньому до шістдесяти трьох років, жінки шістдесят дев'ять. Вони не проживають навіть сімдесят і вісімдесят. І Бог бажає, щоб ми розуміли, от ми прочитаємо ще до Галатів, п'ятий розділ, двадцять сьомий вірш. Я вибачаюсь. Да, п'ятий. двадцять перший вірш, я вибачаюсь. До Галатів, п'ятий розділ, двадцять перший вірш. Завидки, п'янство, гулянки і подібне до нього, я про це попереджаю вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Божого Царства. І Слово Боже нам дано для того, щоб, скажімо так, як, як інструкція, у кожного от є пральна машинка, да? Там, наприклад, телевізор, просто машина. І до цього дається інструкція. Я пам'ятаю, колись там купили пральну машину, і там були одні, це не було, вони не подивились інструкцію, вони її підключили, і ця пральна машинка почала стрибати по, по кухні, <laughs> і ці тримали. А цей прийшов, каже, потрібно було зняти там такі болти, все відкрутити, вона би встановилася. А ці її ловили по всій кухні, вона так стрибала. Да? І потрібно було просто подивитися інструкцію. Я вам розкажу історію, хоч це розказав одна людина, це він, коли вони взяли перший раз, це відбувалося за кордоном, у нього було вже троє дітей, і вони з дружиною вони вирішили відпочити. І вони взяли, є такий кемпінг на колесах або автобудинок. То вони взяли, погрузили, і там потім приїжджаєш, його від, можна від'єднати, і там все є. І готувати їжу, і це. І потім, говорить, пройшло десь, вже потрібно було їхати назад, і дружина до нього підходить і каже, там така невеличка, е, горить такий червоним кольором. Він підійшов, почав дивитися інструкції. Там кажуть, написано в інструкції, що коли там і туалет, і душова все було, говорить, коли заповнені вже всі резервуари, то потрібно зробити так. Ну і він говорить, під'їхати правим колесом до каналізаційного люка, відкрити, взяти шланг, підключити. І говорить, і на, туди потрібно підкачати було один і нуль п'ять тиску. І, да. І він, говорить, не побачив оцієї коми, і він накачав десять з половиною. І коли він качав, щось дуже воно довго так качається, жінка підходить і каже, щось почало, це, з того боку, де ці резервуари, почали вони збільшуватися. Він говорить, я все знаю. І це буває у нас, коли ми кажемо, що ми все знаємо. І говорить, в цей час під'їжджає дуже такий новий автомобіль. Да? І, і в цей говорить, у мене там чисто, але я хочу перевірити. І він говорить, ну ви людина, говорить, така, любите, щоб було чисто все. Да? І він жінці каже, коли накачається, ти нажмеш оцю кнопку, там скидується, якби оцей повітря йде туди, от клапан такий, да, і воно все виганяє. І говорить, під'їхала ця машина, яка, говорить, коштувала в п'ять разів більше, ніж мій будинок. Так? І говорить, я нажав кнопку, і цей шланг вирвало, і повністю залило цю машину, і там, говорить, у людей за метрів десять був басейн, туди полетіло. Він говорить, я стояв і не знав, що робити. І говорить, це була ще не сама більша помилка в моєму житті. Якби, говорить, я читав інструкцію, такого би не відбулося. Да? І тому люди, які не читають Слово Боже, от у них відбуваються оці різні проблеми. І Господь хоче, щоб ми читали його. І Псалом сто вісімнадцятий, сто п'ятий вірш. Псалом сто вісімнадцятий, це найбільший псалом книги Псалмів, сто п'ятий вірш. Для моєї ноги твоє слово світильник та світло для стежки моєї. Да? Написано, от я думаю, що буває таке, от нас в прошлому році відключали світло. Да? І коли немає світла, можна набити лоба навіть у себе в будинку. Да? От вийти немає світла, хоча ти знаєш, як іти. А коли йти по вулиці і немає світла. І тут написано, що слово це Боже, воно світильник і світло для стежки моєї. Я думаю, кожен з нас був десь за містом, і коли немає світла, і коли ще темне небо, коли закрите хмарами, да, нічого не видно. І тому Господь сказав, якщо ви будете читати Слово Боже, то ви будете знати, як жити. І про те, що Господь світло, написано і про те, що іншим місцям Бог попереджує і багато разів каже в своєму Слову Божому. І я бажаю, щоб ви читали Слово Боже. Тому що Слово Боже написано воно як ліки для кісток, да, що воно продовжує людині життя, Воно дає їй, і розумієте, що життя все одно наше закінчиться. І людина, яка читає Слово Боже, головне, що вона виконує Слово Боже, тому що можна читати і не виконувати, Бог дає їй вічне життя в Царстві Небесному. І там будуть дані вам нові тіла кожному, мені, вам, які ніколи не будуть старіти, які не буде хвороби. Написано, Бог витре кожну сльозу, не буде вже плачу. І там не потрібно буде світло, ми це будемо читати. Господь все приготував. Він тільки хоче, щоб людина прийшла і сказала, я грішна, пробач мене, без тебе моє життя не має сенсу. І служила Господу. Я думаю, кожен з нас, коли починалось наше життя, от уже доросле, ми хотіли, щоб у нас була прекрасна сім'я, щоб прекрасні діти були. Так? І, але без Бога цього не відбувається. Знаєте, кажуть, що коли дитина народжується, якщо ми не будемо малим дітям розказувати про Бога, то коли вони виростуть, ми потім все життя Богу будемо розказувати про дітей. Ми будемо молитися, просити, але життя їхнє. Тому що більшість того, десь сімдесят, може вісімдесят відсотків, що людина засвоює в своєму житті, що їй потрібно буде, це до п'яти років. І от якщо діти, дітям, от я вам просто хотів би розказати таку статистику, їй років більше десяти років, але я думаю, вона не змінилася. Якщо малим дітям розказувати про Бога, і вони будуть читати Слово Боже, або їм читати, вони будуть ходити в зібрання, от у нас для дітей недільна школа є, так? То діти, які до п'яти років знали про Господа, на протязі життя, життя тридцять дві дитини в середньому із ста стануть віруючим, прийдуть до Господа. Потім є такий вік підлітковий, знаєте, коли вони все знають, краще нас розуміють, да, тим більше зараз в інтернеті все можна прочитати, там, скажімо так, там не все або майже все неправда, да, що там написано. І якщо дітям, починаючи вже з дванадцяти, з тринадцяти років розказувати про Господа, це буде набагато вже складніше. Із ста дітей тільки чотири дитини прийде до Господа. Тому раніше всім, от діти навчалися в школах, були три класи там освіти, їм читали Слово Боже завжди. І потім, якщо дорослим розказувати про Господа, то із ста дорослих тільки шість чоловік прийде до Господа. Так що краще розказувати дітям, тоді кожна третя, або навіть більше прийде до Господа. Я бажаю, щоб з сьогоднішнього дня ваше життя починало змінюватися.
І щоб те, що от зараз ми прочитаємо, те, що якщо ми це робимо з Господом, тоді Бог це благословляє. Євангелія від Матвія, сьомий розділ, двадцять четвертий, двадцять сьомий вірш. Євангелія від Матвія, сьомий розділ, двадцять четвертий, двадцять сьомий вірш. Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розділилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. І кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на цей дім свій кинулась, і він упав. І велика була та руїна його. Я думаю, всі ми розуміємо, що коли на піску будувати, там нічого не можна збудувати. Да? Тому що пісок, він така субстанція, вона раз коли дощ. А коли камінь, це дійсно. От коли людина будує своє життя, якщо так скажемо, на Ісусі Христі, тоді от Господь і будує їй дім. І колись я недавно дивився, коли, може, пам'ятаєте, коли в Японії був ото, е, у них реактор там, да? Фукусіма. І потім було цунамі. Там, там багато відбулося таких моментів. І, і люди, які розуміли, а там десь цунамі було більше п'ятсот років назад, велике, і куди дійшли хвилі, і там вони позабивали стовпи. І люди не будують нижче. Хто збудував, його змило. А от люди розуміли, от іще, що п'ятсот років назад, і вони будували далі. Цунамі далі не йшло. Так? І от, а, а багато людей, тому що хотіло на, коло берега, щоб до нього, до них приїжджали, вони робили там зони відпочинку, все це змило. І першу молитву, яку чує Господь, людина, яка не вірить, це молитву покаяння. І коли людина покається і розуміє, що вона грішна, оцю молитву Господь, Він бажає і чує. І да, Він дає, написано, дощ на праведних і неправедних, і благословляє, але Люди, які звертаються в молитві покаяння і просять, щоб їхнє життя змінилось, тоді вони вже починають молитися і за своїх рідних, близьких, за сусідів. Якщо у вас є знайомі, які віруючі, за вас моляться, це велике благословіння. Я думаю, по цим молитвам ви більшість з вас сьогодні тут. Тому що за вас молилися, щоб ви прийшли і почули Слово Боже. І об'явлення, двадцять перший розділ, це об'явлення Івана Богослова, який дав йому Господь, і ще називають, це остання книжка, називають ще Апокаліпсис. Апокаліпсис – це те, що трошки привідкрито. Тому що коли апостол, я вам трошки розкажу, апостол Іван був на острові Патмос, там були каменоломні. Він добували каміння, і він вже був в дуже такому віці. Це єдиний апостол, який помер своєю смертю, інші були закатовані. Хто був стятий мечем, кого стрілою, з кого зняли навіть шкіру живим. Багато таких. Всі вони бачили воскресшого Господа після того, як його розп'яли, він воскрес. І після цього їх неможливо було зупинити. І ці люди, вони пішли по всьому тому тодішній Римській імперії. Рим, Рим, коли захопив весь світ, там і іудея були, євреї захоплені. І всі, я знаю, пройшло вже дві тисячі років, і, а ця прислів'я, це, мабуть, більше написано, що всі дороги ведуть в Рим. Да? Знаєте, чому так було? Рим, з Рима можна було послати війська, щоб захопити будь-яку частину. Між собою вони не з'єднувалися, ці країни, які були захоплені, а тільки дороги йшли в Рим. За цього римляни могли захопити, а ті з сусідами не могли домовитися, розумієте? І от з Риму, і з цього можна було піти в будь-яку частину імперії і розказати Слово Боже. І коли він був на острові Патмос, йому з'явився Господь. І написано, що він впав як неживий. Він підійшов, підняв і з ним розмовляв. І деякі слова написано було сказано, а це закрий і не розказуй. І дуже багато, що він писав, я думаю, він сам не зрозумів, що це. Але це було трошки привідкрито, що буде потім. Тому що, наприклад, коли ми візьмемо Слово Боже Біблію, перві, перві два розділи – це тоді, коли Господь творив і коли люди жили в, в раю або в Едемському саду, і там все було прекрасно. І два останніх розділи, коли Господь знову збере своїх і дасть їм, написано, будемо зараз читати, буде Новий Єрусалим, і двадцять перший розділ, двадцять третій, двадцять сьомий вірш.
І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб у ньому світили. Слава бо Божа його освітила, а світильник для нього агнець. І народи ходитимуть у світлі його, а земські царі принесуть свою славу до, до нього, а брами його зачинятись не будуть удень, бо там ночі не буде, і принесуть до нього славу й честь народів, і не війде до нього ніщо нечисте, ані той, що чинить гидоту й неправду, але тільки ті, хто записаний у книгі життя Агнця. Дивіться, як на початку цікаво, що тут нема потреби ні в сонці, ні в місяці, тому що буде осяйти слава Божа. А світильник для цього Агнець, Ісус Христос. Там буде дуже прекрасно. Я не можу вам пояснити за словами людськими. Колись апостол Павло, він сказав, знаю людину, яка в тілі або не в тілі, знає тільки Господь. Була піднята до третього неба. І говорить, я там чув слова, які вам передати не можу. Там все прекрасно, але людськими словами я це вам розказати не можу. І ми розуміємо, що таке третє небо. Третє небо – це там, де присутній Господь. Так? Він присутній кругом, але там все, ніщо не чисте. Друге небо – це там, де літають, скажімо, можна полетіти на кораблі космічному і ще там. А перше небо – це ми з вами що бачимо, це тут недалеко, де пташки літають, оце, да? І, але потім Господь прийде за своїми. І далі написано, що народи ходитимуть у світлі Його. Вони будуть ходити в світлі Слова Божого, в світлі Ісуса Христа. Тому що в Євангелії від Івана написано, що споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було в Бога споконвіку. А потім Слово сталося тілом. Ісус Христос, одне, скажімо так, з імен Його, це Слово Боже. Тому що коли творився весь світ, Бог Отець Словом Ісусом Христом творив світ. І написано, Дух Божий, третя іпостась Святого Бога, він ширяв над водою, там написано, або над землею. Да? І потім Слово сталося тілом. Ми кожний рік святкуємо народження Ісуса Христа. От він, там так, якщо точно, він втілився, прийняв тіло, яке дала йому від Марія, да? Тому що його батько був Отець Небесний. А він завжди був. І тому в деяких місцях, коли хто читає Слово Боже, я бачу навіть, ну, видно, що люди читають, то Коли він казав, що я є, він не говорив, що я буду, був. Його євреї хотіли побити камінням, тому що він визнавав себе Богом рівним. Да? Ну він і є Бог. Тому він казав, що я завжди є. Що немає такого, що ще коли не творився світ, Бог завжди вже був, і життя його безкінечне. Але кожному з нас він хоче дати це життя в його присутності. І це життя в присутності Божій можна тільки бути в тою людиною, яка призвала його в своє серце. І тоді, от це написано для тих, хто увірували. Да? Буде перше воскресіння, Господь прийде за своїми. Написано, що ми зустрінемося з ним на хмарах. Коли буде забрана церква, почнуться самі найстрашніші суди тут над людьми, які не повірили в Господа. А потім написано, що ми прийдемо із Господом і будемо судити разом з ним світ. Тих людей, які не віруючі. Я бажаю, щоб в вашому житті це відбулося, і ви пізнали Господа. І написано, брами його зачинятися не будуть удень, бо там ночі не буде. Що цікаво, от дивіться, коли ми так пороздумуємо, скажіть, будь ласка, найбільше різних злочинів, там нехороших діл, коли відбувається? Вночі. Так? Але написано, завжди буде день. Да? Ночі не буде. І принесуть до нього славу і честь народів. Дуже багато людей от, е, хочуть собі славу взяти. Господь сказав, що славу своєї я не віддам нікому. Тому що слава належить тільки Господу. І ми повинні зараз молитися за нашу державу, щоб Господь благословив і була перемога. Тому що перемога, написано, вона не залежить від кількості війська, від тих людей, вона залежить від Господа. Якщо Господь, і ви можете прочитати в Біблії, коли дуже маленькі, маленька кількість людей, яка вірила в Господа. І Господь сказав, їх зібралось дуже багато. Він сказав, що потрібно всього там пару сотень людей. І вони вечором зробили, там відбулася така паніка у таборі неприятеля, і ті почали вбивати один іншого. Да, і триста людей приблизно перемогли десятки тисяч. Тому що Господь дає. Коли ви можете подивитися в себе вдома, коли Ізраїль воював, коли араби хотіли скинути Ізраїль, вони сказали, що скинемо в море. І зараз в Ірані, от є така країна, знаєте, Іран, вони хочуть зараз зробити зброю, да, ядерну. У них первим текстом в їхній конституції написано знищити державу Ізраїль. От що вони хочуть.
І там відбулося, коли йшли, були, у них було дуже багато війська. Вони йшли на Ізраїль. Ізраїль, я був в Ізраїлі, там невеличке, вони з шириною в деяких місцях там десять кілометрів, двадцять, так? Ну, а і довжиною. Вони е, в півтора рази десь приблизно, якщо не більше, Ізраїль менший Одеської області. Це вся країна. Єгипет там дуже великий. І коли вони йшли, там відбулося дуже, вони зробили мінні поля. Йшли танки ізраїльтян. Бог послав бурю таку піщану, повністю зійшов ґрунт верхній. Було видно кожну міну, вони об'їхали. Потім ці війська, вони вже прийшли, оточили, повинні це. І тут всі люди почали кидати ці танки, зброю і тікати. І коли там, я відео це бачив, да? Коли запитали, чому це відбулося, він говорить, за вами стояло військо, дуже це. І ми розуміємо, що Бог показав, що він захищає. І вони кинули всю, і Ізраїль переміг там в тій війні, ну він всі, які практично перемагав. Да? Тому що Бог сказав, що він захищає свій народ. Коли в нас в Україні люди всі прийдуть до Господа, будуть молитися, да, Бог хоче, щоб всі покаялись. Ну, бажано хоча б більша частина, щоб молилася і розуміла, що Господь дає перемогу. Розумієте? Що вся слава належить йому. Да, потрібно захищати, воювати. В мене самого мій молодший брат зараз знаходиться там, воює. Але тільки Господь дає перемогу. І ми зараз будемо молитися. І хай Господь благословить, щоб наше все подальше життя ми могли посвятити Йому. Йому за все слава, Богу Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.